Дмитро Білоус. "Якщо з українською мовою". Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною, ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мама бува примусовою? Непутящим бува дитя.